Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Мене звуть Сергій, і я ведучий урочистих заходів. Колись дуже давно я провів своє перше свято. Ей, DJ, постав улюблену пісню для мами нареченої, а зараз патріотичний подарунок для нашого генерального директора. Слово надається бест другу юбіляра з незламного Харкова і щире привітання до наших молодят. Все це було і буде. Тут і зараз. Ведучий об'єднує, з'єднує та розважає. Активно, весело, драйвово та з вогником. І головне, з усвідомленням, що саме ця подія відбувається тільки раз в житті, і від цього хочеться заплакати. Но я не плачу. Я радію. Теоретично ми можемо організувати і провести ваше свято навіть сьогодні, але, звичайно, краще заздалегідь забронювати дату ведучого та вже розпочати спільний процес створення сценарного плану. Це може бути родинне невелике свято чи захід, де дуже, дуже багато гостей. Ми добре підготуємося, а далі, а що далі? На самому святі ми будемо ловити святкову мить нашого заходу, створювати чарівну атмосферу та тільки позитивні емоції. І в мене немає сумнівів, що все буде добре. І пам'ятайте про головне, що саме ви є головними героями вашого свята. Ваш ведучий Сергій Тимошенко. Зустрінемось на вашому заході.